Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Не хоче орхідея ростити коріння. Я сьогодні хочу попробувати інакший метод. Я вже почала цю орхідейку була чистити, а потім, думаю, я вам покажу, щоб ви бачили також. Є такі орхідеї, які не хочуть рости, такі тугодуми. Я обрізала всі її корінчики, також я би її обрізала і цей стволик, але я буду зараз її замочувати і поки що обрізати не буду. Я взяла трошки води, півлітру, поки що відставлю це в сторону і буду вам показувати, який я буду сьогодні робити розчин для цієї орхідейки. І беру бурштинову кислоту, таблеточки. Я кидаю їх дві. Водичка є тепла, досить тепла. Зараз таблеточки ці розчиняться. Я кладу посудину ще одну, доливаю до цього розчину водичку, щоб було пів літри, і ще також доливаю пів літри води. Є літра води, дві таблетки бурштинової кислоти і є два мілілітри аміаку. Я думаю, що ви всі знаєте, що таке аміак, нашатирний спирт. І введу все у цей розчин. Цю водичку я зробила така тепленька, щоб вона мені була. І буду замочувати цю орхідею. Ця орхідея відростила у мене від вересня місяця оцей листочок і почала ростити такий манюсінький. Вона корінців не має, а якщо має, то все загноїть. Загноїть.
Так, я зараз її хочу покласти отак повністю оцей розчин, щоб вона отак помокла. І я її залишу, так хай вона помокне тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, я витягаю орхідею з аміачного розчину, кладу її, постелю салфеточки, хай орхідейка отак собі трошки полежить, відпочине. Хочу подивитися до цієї орхідейки. Я відрізала тут кусочок стволика і хочу вам показати, який він є насправді. От я обстригаю це все. Це, оця інфекція, вся, яка є у цьому стволику, вона уся гниє. Вона вся просто гниє. І вона не дає орхідейці далі розвиватися. Можна би було обрізати отак цей стволик з цим корінчиком і поставити на нарощування, на нарощування других корінчиків. Отака чорна інфекція є на стволі. Через цю інфекцію орхідейка не може розвиватися. От така є чорна інфекція. Це обов'язково треба забирати. Я обрізала все те, що було таке чорне, негарне, бо також і кидається, ота чорнота вся кидається також і по орхідейці. Тут така, так як полоска. Ну, я ще раз попробую зішкрабати. Ні. Я знов беруся за топсин. Так, я собі вже всипала тут у мисочку топсину і дам пару капель Водички і буду топсінчик розробляти. Я буду бачити, якщо ця орхідея або цей корінчик буде далі продовжувати ставати чорним, то я його відріжу і тоді орхідейку вже залишу без цього корінчика. Я вже приготувала собі такий стакан. І тепер ця орхідея буде знаходитись у мене у цьому стакані. Отакий стаканчик тепер буде її за горшочок. Поки ця орхідейка просихає, я її також листочки помащу отак соком алоє, щоб вона мала вологу. Отак я її промащу. Я люблю з алоєм працювати, мені подобається. Зараз я цей листочок алоє замочу, щоб мені постояв до завтра. І завтра я замочу її у такий раствор алою. Нехай висихає топсін. Потім покажу, як я її поставила у стаканчик. Орхідейка підсохла. Отак вона буде стояти. Хочу сказати, що через отаку чорноту і орхідеї призупиняються у рості. Отак починає на стволику робитися отака чорнота. Робиться така інфекція, і ця інфекція точить і точить цю орхідейку. Топсіном я промастила, воно призупинило ото, далі не йшло, але все рівно воно далі точило і точило орхідейку. Ну, поки що я буду нарощувати молоді корінці і буду очікувати на нові корінчики, бо тому що там, ви бачили, ситуація погана. Стволик поганий у цієї орхідейки. А я буду своє відео закінчувати. Я вам всім щиро дякую, що ви залишаєтеся зі мною, що ви дивитеся мої відео. Якщо вам ці відео сподобалися, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А я хочу всім вам побажати мирного неба, Божого благословіння, здоров'я, достатку, добробут, любові у кожну родину, у кожну сім'ю, у кожну хатину. Нехай Господь Бог оберігає всю нашу Україну і захистить кожного із нас. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!